Всім добрий день, четверте грудня, я в Одесі. І у нас сьогодні, як ви бачите, яскравий сонячний день. Ну, якби він не завжди яскравий сонячний, мінлива хмарність, сонечко то виходить, то заходить, але, але воно все ж таки є. І, як ото кажуть, затишшя перед бурею, да? Отак і у нас. Як ви знаєте, що йдуть до нас морози, страшні морози, всі нас лякають, всі СМІ пишуть про це і кажуть, що буде щось таке, що не знаю, щось дуже страшне. Тому ми насолоджуємося останніми сонячними днями, теплими днями. Сонячні вони можуть бути і в мороз, а теплі в мороз не будуть. Тому насолоджуємося останніми теплими днями, йдемо на морічко. Ми приїхали в Аркадію. Сьогодні плануємо пройти з Аркадії до Дельфінчика. Все, сьогодні будемо тільки на морі, ніяких магазинів, ніяких цін. Море, я і Растя, і кайфуліки. Ходімо на морічко. До теми морозів хотіла розповісти свою історію. Я живу в історичному центрі міста, в старої будівлі з дуже товстими стінами. Стіни в мене дійсно дуже товсті, сусідів я майже не чую, і навіть коли вибухи, вони трошки так приглушають їх. Тому я і казала, що коли я вдома, да, то мені, я відчуваю себе в більш безпеці, ніж на вулиці. На вулиці дуже страшно, коли ти чуєш ці вибухи. Так ось, я про опалення хотіла сказати. Опалення в мене своє. Я його вмикаю за потребою. І в цьому році я його не вмикала. Ну як? Трохи прибрехую. Ну як завжди, да? Е, цей, <laughs> вмика... вмикала, але декілька разів на, од... на одну-дві години. І все. Чесно кажучи, я думала, що я цю зиму пропетляю, що я заощаджу на опалення, що я його так і не включу, що така тепла зима, а можливо такі товсті стіни. Але ні, бачите, обіцяють до мінус двадцяти. Ну, не в Одесі, десь в інших, в центральних частинах країни, але в Одесі теж буде хороший мороз. Ну, подивимось. Ось така історія. Хотіла вам розповісти, що я думала одне, думаю, з Растінькою на опалення ми заощаджили, будемо тістечка їсти чи щось інше. А ні, не тут то було. Растюня, а як ти там опинилася? Я йду, розповідаю страшні історії про опалення, про заощадження. Растя, ти кіцьку не трогай тільки. Кицюня в шоці. Дівчата їй дали корм, вона не їсть. Прийшла Растя. Растя, Растя, я тобі кажу, намордник зі мною. Намордник зі мною. Пішли, Растя. Аса.
Останній раз ми були в Аркадії напередодні обстрілу двадцять дев'ятого грудня. Мала намір приїхати сюди ще раз, подивитися цю ілюмінацію, поставили ці подарунки, бачите, олені, воно все світиться, красиво. Ну, я так думаю, красиво, я не бачила. Але ж почали привітання від русні надходити, і ми нікуди не поїхали, а зараз не знаю. Можливо, приїдемо якось ввечері. Да? Так, Растя, приїдемо, подивимось, як красиво зробили. Олені, скільки їх, як багато. А яка креативна ялиночка. Ну, красиво, незвичайно, красиво. Боже, яка милота. Привіт, друзі. Растюня, подивись, хто, хто там? Ось, ось, хто? Ні, їй не цікаво це. Це ж не дельфінчики, да? Що їм цікавиться? Вони не справжні. Вона відчуває, що вони не справжні. Штучні, штучні, Расті, да. Морічка, ми йдемо. Ага, я вже бачу, що ми отак по морю не пройдемо. Що хвилі підійшли до самого редлайну. Як ми ходили отак, да? Ні, треба повертатися, будемо йти поверху. Ну, нічого страшного. Боже, яка краса. Морічка, привіт! Яке ти красиве, на сонечки. Клас, клас. Взяла з собою крупу, не знаю, куди її кидати, кинула ось так. Чайки ні, чайки не їдять крупу. От що робити? Вони їдять хліб. Шкідливий хліб їдять чайки. Чайки – це як Растя. Що шкідливе, то ми їмо. Так, Растя? Ага. <laughs> О, крупу їдять голуби. Зараз я вам ще дам, бо я її набрала, не можу нести. <laughs> Вона важка, на. Смачного. Смачного. Апа, Растя. Растя, дай поїсти їм. Ну що, я йду в море. Зняла взуття. У! <laughs> Клас! О, мама мія, ну як вона така холодна? Чому? <laughs> Чому? Коли тепло, на вулиці тепло. Растя, давай зі мною по воді, по морячку. Біжимо! А чиста, подивіться, яка вона чиста. Блін, я вже не можу. Все, я на берег, не можу. Зараз судорога буде. У-у-у-у. Тихо. Ідемо далі. Поверху, як я і казала, бо по морю не пройдемо. Ну, я б могла, ви бачили, як я йшла, впевнено, все, але ж Растя, вона слабенька, <laughs> боїться. Ага. Ми тільки що зустріли наших глядачів з Херсона ще, наші земляки з Херсона. Боже, так приємно, дівчата, дякую, що підійшли. Так, такі спогади і про Херсон, і про все. Дуже така тепла розмова у нас. Дякую, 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 що підходите. До речі, про Херсон. А ви знаєте цю новину, що мій хірург оголосив збор мільйона доларів для допомоги херсонцям, у яких пошкоджено житло? Велике-велике дякую. Так що все буде добре, переможемо, переможемо ворога, нам допомагають весь світ. Дай Бог. Ух, як красиво! А вітер тут який? Що це за вітер? Тільки що ж нічого не було. А зараз аж телефон вириває. Ну, ну це да. Подивіться на цю. Я пішла, ноль. Ноль уваги на мене. Їй треба їсти хліб, шукати хліб, забирати у чайок і їсти. Подивіться. Ну от як з нею боротися? Растенька, давай до мене. <laughs> Людей багато сьогодні вийшло до морячка на трасу здоров'я. Подивіться, як на параді на якомусь. Новини вчорашнього дня. В Одесі вчора було спокійно. Були тривоги, не одна, але, слава Богу, все спокійно, без прильотів, без дякую Богу і нашим захисникам. Але головна новина вчорашнього дня в нашій країні – це повернення двісті тридцять полонених додому. Це найкраща новина за останні часи, мені здається. Супер! Клас! Слава нашим героям! Який красивий колір моря. Подивіться, Боже, яка краса! Там хтось купається. М-м. Коли я бачу, що хтось купається, в мене не те, що заздрість, в мене жаба, така жаба всередині, що це капець якийсь. І от скажіть, а чого? Ну бери і ти, іди купайся. Ні, мені страшно. Мені страшно, що я захворію і помру, я не знаю чого. От не було ж такого страху раніше. А зараз тут... А, <laughs> А по новинам ви думаєте, що це все? Я всі новини вам розповіла і на цьому крапка? Ні, ні, ні. Сьогодні я ж зранку прокидаюся і починаю читати новини теж, що в Херсоні, що в Україні, що в Одесі. Ось. Відкриваю телеграм-канал «Офіційна Одеса», і там замітка з прогнозом погоди і фото. Як ви думаєте, кого там фото? Ну, звісно, звісно, фото Расті. І я в шоці, моя Растя, вона вже на шпальтах СМІ, світових СМІ. О, ну поки що одеських. Зараз я вам, якщо в мене вдасться, то я вам вставлю це фото, цю публікацію, подивитись, як вона виглядає. Ну, фото можна було зробити і кращої якості, але, ну що ж, яке є. Але мені дуже приємно. Ви що, така гордість, що це моя Растя. Я відразу почала всім відсилати своїм родичам, всім подругам, <laughs> всім знайомим. Це моя Растя, це моя Растя. Ой, радісті повні штани. А де вона? Санторіні, йдемо на пляж. Ми спустимось на пляж, поки я хочу зверху подивитися самою і показати вам, бо дуже красивий сьогодні вид, такий сонечко так красиво світить, і море дуже красиве. Тож подивимось зверху, і набережна дуже красива. І зверху, і знизу.
Боже, ну море неймовірної краси. Я знов в морі. Я знов зняла взуття і пішла по моречку. Боже, який кайф! Кайфуліки! <laughs> Я на морі! А я на морі, кайфуліки які, супер! Вау! Друзі, я знаю, що сьогодні у однієї з моїх глядачів день народження. Леночка, ми з Растю вітаємо тебе з днем народження. Бажаємо тобі здоров'я, миру, щастя, здійснення всіх мрій. Тож вітаємо! Вітаємо! А у нас перекус чаюня, гречаний чай, який Растя виграла, а у Расті смаколик. А у Расті смаколик. Смачно? Смачно тобі? Всім смачного, хто їсть з нами. Поїли, можна йти далі. Підкріпилися, набралися сил. В мене падали крихти від цього батончику, Растя їла, взагалі не можна, там же ж шоколадне. І горішки, ну вона, напевно, то горішки падали. То я так себе заспокоюю. Кидати м'ячик зараз, треба ж його знайти, Растюня, я могла його загубити десь. На тебе бочку качу, а сама... Такі кайфуліки пішли. Пішли кайфуліки. <laughs> Кайфулі, кайфуліки. Кайфулі, кайфуліки. <laughs> Боже, і так, і так, і головою до моря, і ногами до моря, чи лапками до моря. І, Боже, що вона витворяє, Тарас, а? І риємо, і риємо, боже мой, все робимо, там риємо, там кайфуємо. Заривать? Я зараз підіймаємось наверх. Але ми ще спустимось до морячка. Я зараз іду, знаєте, за що думаю? За водохрещення. Хто із вас планує купатися на водохрещення? Покупатися на водохрещення – це моя мрія ще з мирних часів. Ще до війни я про це думала, мріяла, але оцей якийсь то страх не давав мені це зробити. І зараз я цього хочу. Але я навіть коли за це думаю, в мене такий адреналін, так мені а, <laughs> страшно, але хочеться. От що робити? Я, як себе пересилять? Я боюся захворіти. Що робити? Да, погодка сьогодні – це щось неймовірне. Я навіть не очікувала, що буде такий сонячний день. Я дивлюся, мінлива хмарність, і зранку так і було. Сонечко то виходить, то заходить, але я думаю, це вже непогано, бо ми вже звикли, що його немає, коли воно є, це рідкість зараз в зимовий час. А сьогодні прямо воно нас балує, балує. Повертаємо біля лагуни. Клас! Яке красиве все ж таки наше морячко у будь-яку погоду. А коли світить сонечко, я тільки сьогодні переписувалася в коментарях зі своїм глядачем Володимиром. Він передивлявся відео, яке було зняте влітку, і повернув мене спогадами моїми, повернув мене в той час. І я казала, Боже, як я сумую за літом. І так хочеться, щоб воно найшвидше до нас прийшло. І ось сьогодні майже літо, майже літо, світить сонечко. Клас!
І я два рази сьогодні заходила в море. Знімала взуття, заходила. Ну, подивимось, як я буду себе почувати. Опа. Растюня тут обережно, вона вже викачалась. А небо, подивіться на ці розводи. Ну, ну як це? Ну, начебто хтось намалював. Але ні, це... На, ні, намалював, намалював боженька таку красу. Супер. Рибалки щось ловлять, а я згадала на Новий рік. Мама купила там трохи мідій. Ну, з магазині там в А Т Б чи де, цих маринованих мідій. А я кажу, розпочнеться сезон, ми з Растю будемо самі ловити мідії, і тобі не придеться витрачати гроші. Будеш заощаджувати на мідіях, тому що в тебе будуть такі рибалки, як я і Растя. Ну, мама не дуже в це вірить. Посміялася з нас, але подивимося. Сміється той, хто сміється останнім. <laughs> Так що, друзі, я на сезон готовлю шок-контент. Буде все. Будемо ловити мідії, будемо ловити креветок, будемо ловити, не знаю кого, дельфінів за хвоста, Растя буде ловити. Ну, буде шок-контент. Пляж Дельфінчик, Растя вже там. До речі, телеграм-канал «Погана Одеса» опублікував знімки, які зробила нейромережа, там декілька пляжів зробила. Значить, ну, це штучний інтелект. Пляж Отрада, пляж Дельфін і ще якийсь то пляж. Яким би він міг бути в ідеалі. Ну, що вам сказати? Це щось неймовірне. Це казка, це пісня, це, це рай, якийсь то рай. От дійсно. Боже, такий красивий. Якщо в мене вийде, то я таку фотку коротеньку вставлю сюди. Дуже красиво, дуже красиво. Ну і що я можу сказати? Що дельфінчику є куди рости. Це не тупік. <laughs> Пам'ятаєте, як той анекдот, я ж вам розказувала, що ми в тупіку, нема куди більше рости. А дельфіну є куди рости. Я кажу, там ця нейромережа таке чудить, таке малює. Це дійсно, ви що, якщо б зробити такий пляж, то... Ой, я не знаю, якщо я бачу на картинки, мені мурахи по кожі. А поки ми маємо декорацію на останній герой. Для зйомок останнього героя. Нема сходинок. Але все буде, все буде. Я в це вірю, обов'язково. Можливо, ще красивіше, ніж та нейромережа збудуємо.
Друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Ми вже йдемо на зупиночку, будемо їхати додому. Прогулянка сьогодні неймовірна. Все почалося зранку, коли ви, дорогі глядачі, почали мені нагадувати про літо, як було класно, коли світить сонечко, коли тепле море. І тут я виходжу на узбережжя і бачу це сонечко. Ну, море не таке тепле, як влітку. Чесно кажучи, воно крижане, <laughs> крижане. Але все ж таки, я не знаю, мені, мені начебто от я побувала в літі сьогодні. Супер, супер. Дуже сподобалася ця прогулянка, ну як і всі. Мені всі мої прогулянки подобаються, і морічка подобається в будь-якому настрої, в будь-якому стані, але сьогодні це щось неймовірне. Тож, а я Расті вже кажу, ось, тільки що казала їй: Растя, скоро літо, Растя! Расті байдуже. Хоча, хоча чому їй байдуже? Їй не байдуже. Расті теж зиму пережити це дуже складно. Вона дожилася до того, що вона у чаях забирає хліб. Коли це вона їла хліб, а ще й забирала у чаях, ще треба за нього боротися, ну, то складно всім взимку. А літо то відпочиваючи, то сосиски, то нові смаки, то ж ви ж пам'ятаєте, як це було. Так що Растя теж чекає літа, хоч вона про це не каже. Ну таке, робить вигляд, що їй байдуже на то літо, а сама там, напевно, знаєте, як в календарі закреслює дні. <laughs> Пройшов день, закреслила. До літа залишилося стільки-то днів. Ось так. І вивчила вже математику, рахує ті дні. Так, хотіла би подякувати нашим З С У за захист, слава нашим героям і не забуваємо донатити. А вам приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока.